Троє медиків другої міської лікарні отримали догани, ще четверо – попередження. Перевірка підтвердила, вони брали гроші з пацієнтів за безкоштовні послуги. Полтавські журналісти провели експеримент і у двох випадках із двох за флюорографію та ЕКГ мали заплатити готівкою, без жодних квитанцій та чеків.
Вам 10 гривен. А вот женщине 5 гривен сказали.
Вам же расшифровать надо.
Ну, на что эти деньги идут?
На бумагу.
Куди йдуть гроші пацієнтів, достеменно не знають.
Я платил вам деньги, 22 гривны. Скажите, пожалуйста, за что эти деньги идут?
Благодійні внески в лікарню.
Після втручання прокуратури у лікарні зміни. Обіцяють не тільки покарати винних, але й удосконалити систему отримання благодійних внесків.
Було визначено матеріально відповідальних осіб, які відповідальні за надання допомоги. По-друге, це буде ця інформація про отриману допомогу благодійну, вона буде, скажімо, більш прозорою. Оголошується там на відповідних стендах, має бути розміщена інформація про те, скільки коштів надходить, як вони використовуються, на які потреби і цілі цього закладу.
Відмовитися від матеріальної допомоги пацієнтів лікарі не можуть. Без неї не матимуть ні рентгенплівки, ні елементарних миючих засобів. Бюджетних коштів ледве вистачає на зарплати та комунальні послуги.